Дівчата, всім привіт! Хочу продублювати це відео українською мовою для тих, в кого середній або високий рівень. Ми сьогодні будемо розбирати хореографію чачі під пісню Адель Rumour Has It. Буквально декілька відео назад ви можете подивитися повну хореографію, як я танцюю під музику. Тут я буду її розбирати. Тому, якщо ви початківець, можете просто е, подивитись. Тож, ми починаємо з трьох кроків вперед з правої ножки. Далі з лівої йдемо в кубинський брейк і на лівій ножці повертаємось. Переносимо вагу на праву і робимо такий крок в сторону і стегна назад. Підставляємо праву ножку і йдемо на ліву. На місці робимо крок і діагонально і завертаємо правою. Знову перехід і робимо кубинський брейк. Опорна у нас тут права ножка, потім переносимо вагу на ліву. Так, далі просто переставляємо ножки ліва вперед, в сторону і розвертаємось. Далі показуємо груди, сідаємо вниз, вверх, вниз. У нас по музиці там буде дуже чіткі біти, ми під них це зробимо. Обернулись правою ножкою, йдемо назад. Два, три, локстеп вперед, ліва вперед, права і розворот назад, локстепом йдемо назад, поміняли ножку з лівої вперед, права локстеп, в діагональ розвернулись і базовий крок. Спочатку права назад, потім ліва вперед. Далі у нас будуть синкоповані ча-ча, два, ча-ча, три, ча-ча, чотири.
Таймстепи.
Ножки разом і переставляємо ножки з кіком в кінці. Це буде в нас дуже швидко, тому робіть кроки дуже маленькі. В кінці у нас хлопки, буквально там три чи чотири по музиці виходить. Далі піднімаємо праву ножку ось таким чином через низ, йдемо правою діагонально назад, переставляємо на ліву, йдемо правою діагонально, з лівої локстеп, ось такий оберт в праву сторону і веєр назад. Права ножка назад, два, три, ча-ча, раз, і стали біля себе. Поміняли вагу на іншу ножку, на ліву, і звідси йдемо в кубинський брейк по кругу. Два і три, і ча-ча, раз, два, три, чотири. В кінці два оберти стегнами і гарненько присіли. Супер! Тепер давайте це розберемо швидше.
Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз, два, і три, і ча-ча, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три і чотири. Раз. Паузу зробили. Два, три, ча-ча, раз, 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 ча-ча, два, ча-ча, три, ча-ча, чотири. І раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Хлоп, хлоп, хлоп. І раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два і три, і ча-ча, раз, два, і три, і ча-ча, раз, два, три, чотири. Супер, молодці!